Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». Малята, ви любите котів? Я знаю, ви їх дуже любите, і ми неодноразово разом із художницею Оленою Гузенко їх малювали і навіть ліпили із пластиліну. Але сьогодні ми будемо готувати не котів, а їхніх побратимів – мишок. Покажемо, Олена Леонардівна, як можна легко і просто намалювати мишку.
Да. Тим більше, що мишка вона завжди є персонажем е, всіляких мультиків, анімації. Тому мишка – це головний герой в нашому житті. І куди ж ці котики без цих мишок?
Котик, він уже такий нецікавий, якщо мишки немає. Котик, він уже сам без компанії.
Е, Компанії нема.
Одна мишка.
Зробила ми контур. І тепер можемо включати свою фантазію. Дарина, який в тебе улюблений колір твоєї найкращої сукні?
Ой, взагалі я люблю блакитний, але цю мишу мені хочеться зробити такою е, червоно, червоно-рожевою, щось таке.
Більш такі теплі відтінки.
Так.
Добре, ми послухаємося твоєї поради. Тим більше, що вибір плаття. Малята, ви можете зробити будь-який колір, хоч в полосочку. А ми зробимо у горошок. Всі думають, що сірий, це треба взяти чорний з білим. Але митці насправді так не роблять.
Угу.
Вони сірий, чорний не використовують у чистому вигляді. А тим паче, якщо це анімаційний герой, і він такий казковий. Тому я пропоную змішати блакитний колір з червоним, для того, щоб у нас такий відтінок вийшов сіровато, таким блакитним, червоним відтінком. І в результаті він буде нам нагадувати той сірий колір, який ми, ну, знаємо.
Якщо побажань немає, я можу її впустити до тебе в оселю. Хай вона в тебе живе.
Так, нехай ще й мишки в мене <laughs> поживуть.
Да. Будь ласка, Дарина.
Дякую, Олена Леонардівна. Ну що, така мишка в нас вийшла сьогодні. Ви, малята, теж можете таку зобразити, але вже із своєї уяви.